Друзі, всім привіт! З вами компанія Autopark.ua. До нас заїхав ось такий класний Renault Meganчик на 1,6 бензиновому двигуну на ось таких гарних лінзах. Майже весь в рідній фарбі з рідним пробігом 190 тисяч. На ось таких дисках. По салону дуже в чудовому стані, карти дверей в чудовому стані. По комплектації автомобіль має двохзонний клімат-контроль, систему старт-стоп, безключовий доступ, п'ятиступка, підігрів передніх сидінь. Салон сам по собі дуже в чудовому стані, збережений. Задній ряд також в чудовому стані. Ось так вона виглядає по кругу. Задні парктроніки. Нагадую, автомобіль майже весь в рідній фарбі. Ось такий він. Запрошуємо вас на перегляд. Спробуйте приїхати, зробити тест-драйв. Авто можна придбати у лізинг, в кредит. Запрошуємо.